Прямий і вигнутий. І за їх допомогою намалюємо квіточку і листочок. Занурюємо подушечку пальчика у фарбу, ставимо крапочку і, не відриваючи пальчик, протягуємо мазочок. Слід може бути різної довжини, довший чи коротший. Тепер спробуємо намалювати вигнутий мазочок. Знову занурили пальчик у фарбу і згори донизу тягнемо, вигинаючи, ніби ми малюємо по контуру кола. Спробуйте намалювати мазочок, вигнутий в інший бік. Обережно, не поспішаючи. І щоб закріпити мазочки, намалюємо квіточку. Спочатку олівцем легенько обведемо кружечок, намалюємо коло, визначимо серединку і прямими мазочками намалюємо пелюсточки. Не поспішайте, можете повертати аркуш так, щоб вам було зручно. А тепер вигнутими мазочками спробуємо намалювати цибулинку іншої квіточки. Не поспішайте, добре занурюйте пальчик у фарбу і малюйте. Малюємо листочок. Олівцем намалюємо форму листочка. І починаючи зверху, пальчиком малюємо мазочки. Бокові малюємо один за одним, вигинаючи їх. Зверніть увагу, що майже кожного разу ми змочуємо пальчик у фарбу, щоб мазочки були насиченими та яскравими.